Цікаві факти про кульову блискавку. Кульову блискавку можна з повним правом назвати одним із найрідкісніших природних явищ. Що таке кульова блискавка, досі достовірно невідомо. Існує понад 400 теорій, що пояснюють їх, але жодна з них не доведена. Кульову блискавку досі нікому не вдавалось відтворити штучно. Найчастіше кульові блискавки спостерігаються в грозову погоду, але є випадки їхнього спостереження і ясним днем. Вперше появу кульової блискавки було задокументовано 1638 року, коли вона залетіла під час грози в сільську церкву. За свідченням деяких очевидців, кульова блискавка здатна проходити крізь стіни, не втрачаючи форми. Термін життя кульової блискавки становить від кількох секунд до кількох годин. Температура в її центрі, імовірно, становить кілька тисяч градусів. Незважаючи на назву, кульові блискавки не завжди мають кулясту форму. Найчастіше вони спостерігаються у розмірі приблизно від 10 до 20 см у діаметрі. Кульова блискавка здатна розплавити віконне скло, доторкнувшись до нього. Щільність енергії на одиницю об'єму у кульової блискавки досягає рекордних значень. Життєвий термін кульової блискавки іноді закінчується її вибухом. Вона переміщається зі швидкістю приблизно 10 метрів на секунду. З невідомих причин кульові блискавки люблять проникати у приміщення крізь вікна та двері. Її колір може бути різним – білим, жовтим або зеленкуватим. 1963 року після удару звичайної блискавки кульова блискавка проникла всередину літака, що здійснював рейс із Нью-Йорка до Вашингтона, але не завдала жодних пошкоджень. Одне з місць на планеті, де кульові блискавки трапляються частіше – озеро Маракайбо, Венесуела. Кульова блискавка – це явище, яке залишається одним із найбільших таємниць природи.